Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу далі з вами проговорити про тему любов, так, і роз'яснити, що таке жити під законом, що таке виконати закон, що таке перейти в благодать і що таке жити в благодаті. Так, чому воно це важливо для нас? Так, що таке жити, тут, від що будемо відштовхуватися? Так, є уривок до Римлян. Павло пише, Римлян 13:8. Не майте жодних боргів ні у кого, крім боргу взаємної любові. Бо той, хто любить другого, виконав закон. Угу. Тобто заповіді, закон можна виконати. Так, є закінчена дія. Угу. Бо заповіді не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не пожадай, і всі інші заповіді містяться в одному слові. Люби твого ближнього, як самого себе. Угу. Любов ближньому зла не чинить. Любов, отже, виконання закону. Тобто, можна виконувати закон без любові. Я вже підготувався трохи. Так. Є один брат, який малює колечка, а я буду малювати овали. Так. Виконати закон. Тобто, умовно, так? Оце кружечок, так, це дія. Люби Господа Бога свого всім серцем, силою і думками. Так? Друга заповідь любові, так? Люби ближнього свого, як самого себе. Тобто, це закон, це заповідь благодать. Ісус каже, що в цьому весь закон, в цих двох заповідях, весь закон і всі пророки, хто чинить так, на суд не приходить. Так, але ми не можемо, ну, можливо, і можна так зразу, так? Але спочатку треба виконати закон за допомогою однієї заповіді. Як це розуміти? Можна виконувати закон, але не перейти в благодать, а можна виконати закон і перейти в благодать. Тобто є постійний закон, постійне виконання закону без переходу. А є момент закінчення дії, тобто я виконав і перейшов. Добре, що це має для нас означати, так? Отут, оце, що я намалював овали, так, це є заповіді. Так, всі 10 заповідей, закон. Окей. І якщо я, що таке поясню вам спочатку, що як мені Господь відкрив, що таке бути під законом. Так, оце кожне колечко, так, овал, це дія. Якщо я виконую заповідь не кради, бо це не гарно, а що люди скажуть. Якщо я не чужоложу, так, бо то ж теж не гарно, так, і тим більше в мене дружина є. Тобто, від чого я відштовхуюся, так? Тобто далі, то, що Павло говорить до коринтян про фундамент. Хто побудує на фундаменті Ісуса Христі, так? Там золота, срібла, дерева, сіна, соломи. Так? Від чого я відштовхуюся? Від себе, так, чи від свого фундаменту Ісуса Христа? Якщо я виконую, бо так треба, так, бо так просто написано і все. І більше нічого, от так треба і все. Бо сказали, я мушу триматися в тому, і мені важко в тому триматися, бо деколи спокуса може мене спокушати, зробити той чи інший переступ. Так? А якщо я переступив, порушив весь закон. І що? Заплата за гріх смерть. І що? Хто тоді мене судить? Якщо я переступив гріх. Наслідок гріха починає мене судити, і сатана робить зі мною, що хоче. Так? В тому випадку тоді покаявся, далі вернувся, виконую закон. Але в такому виконанні важко встояти, тому багато буде спокушувано і спокусяться. Так? Тому що Павло каже? Павло каже, через і всякі інші заповіді місце в слові, люби ближнього твого, як себе самого. Оцій заповіді. Тобто оця заповідь є допоміжником нам зрозуміти, чого Господь від нас хоче. Він хоче, щоб ми оцю заповідь, люби ближнього свого, як самого себе, використали по відношенню заповіді. Кожної з цих. Тобто я не краду, бо я люблю ближнього свого. Так? Я не йду до другої жінки. Так, бо я люблю свою і поважаю її. Так, бо якщо людина з нею переспить, відповідно, що? Гріх падає на неї. А я не хочу тебе на тебе, на ту і на другу людину. Так, блуда. То воно дуже глибоко тягнеться. Я це не роблю, бо я люблю її. І дивлюся на неї як на сестру. Так, шаную батька, матір свою через те, що я їх люблю. Так. Не завидую, бо я люблю тих людей. Так? І якщо кожну заповідь я виконую через те, що я люблю там, люблю там, люблю там, люблю, через те, що я люблю цю людину, не через те, що бо так треба, а через те, що я люблю, то я закон виконав. Виконав. І перейшов під благодать. Хто чинить так, на суд не приходить, а сяде зі мною, каже Ісус, і буду судити. А ми, як діти Божі, нам місце тут. Це однозначно. Навчитися любити можна. Вірте, якщо ви захочете навчитися любити, попросите в Бога, Він вас навчить. Я вам гарантую, вам це сподобається.
Бо ви знаєте, що є, коли ви любите? Так, візьмемо до своїх ближніх. Як можна відрізнити, чи любов вона є нелицемірна, так і лицемірна. Бог сказав любити, так, і значить, я маю служити. Так, от послужив, от я послужив, значить я люблю. Ні. Це не до кінця. Це так, але не до кінця так. Коли є взаємна любов, так, там є одна складова, які ці дві любові, там, наприклад, брат, сестра, там, мама, дочка чи мама, син, так, є один момент. Появляється, знаєте що? Дуже просто насправді. Появляється дружба. Получається дружба. Цей клей, який склеїть дві любові, получається дружба. Ісус каже, друзями називаю вас. Він не просто так сказав. Так, тобто то ще щось ближче. Бо, наприклад, може бути брат-сестра, а жити як пес з котом. Правда? Може, може. Чи то в спільноті, чи то в спільності рідні. Але коли є там дружба, то то щось трохи більше. Ніби по крові вони близькі, так? Але там є дружба, що деколи друг твій ближчий тобі, ніж хтось з твоїх рідних. Правда? Правда. Тому хай Господь вам дає оту благодать перейти. Перейти з закону, з-під закону, виконати його і перейти під благодать. Так? Бо там ж зовсім інші з Богом відносини. І тоді, як воно розуміється, люби Господа Бога свого всім серцем, силою і думками. Так? Я просив Бога, щоб пояснив мені, може, я вже буду повторюватися в цьому, але Бог мені пояснює, щоб ти зміг полюбити мене, мені потрібно ту любов дати тобі. Ти приймаєш любов, так? Розумієш, звідки вона є, бо в моїй любові є і знання. Розуміння, звідки вона йде, так? З того, що ти любиш, бачиш, відчуваєш ту любов, ти починаєш любити мене. І знаючи тому, що я живу в тобі, ти починаєш любити себе. І з того, що ти настільки любиш себе і знаєш, що я є в інших людях, починаєш любити ближнього свого. Якщо, як себе самого. Що маєш, тим і ділишся. Так? А якщо маю тільки лють, якщо маю тільки гнів, то чим поділюся? Чим маю, тим і буду ділитися. Так? Тому хай Господь благословить вас на те, що ви мали взаємний борг один, взаємну любов. Хотілося дружити, щоб хотілося дружити, щоб було бажання оце дружити, цей момент взаємної любові. Так що є взаємна любов, то вже можемо говорити, що там вже є дружба. Так? А там вже настільки вона глибока. Так, я вас благословляю на те, щоб у вас була дружба, так, щоб ви хотіли дружити, щоб ви любили дружити з Ісусом.
Так, ви навчитеся дружити з ним, так, то ви навчитеся дружити з ким-небудь. Навіть зі своїм ворогом. Так, то вже не виключилось проблем, бо ви навіть своєму ворогу будете бачити Ісуса. Так, до того Господь нас мотивує, що ми в будь-якому випадку любили. Бо як же інакше ми навчимося прощати своїх ворогів? Та, ми будемо бачити велику різницю. Та, і ще одне. Так Господь мені нагадує вже на протязі відео, так, змотивувати вас, щоб ви відвідали, попросіть Бога: Боже, дай мені когось, кого би ти хотів, щоб я відвідав чи відвідала в лікарні, так, чи той, хто в тюрмі, так, чи той, хто... Скажи: Господь, я маю речі, так, з ким би ти хотів, щоб я поділилася? Так, от перебираю, я своє так часто роблю, перебираю те, що вже я розумію, що воно добре, але я стараюся дуже багато майна не збирати. Так, я розумію, що я хочу поділитися. Кажу, кому? Він каже, кому? Добре. Так, Боже, постукай в мої двері, щоб я міг прийняти тебе в себе вдома. Так, попробуйте, вам це сподобається. Так, хай Господь благословить вас зробити конкретні кроки віри, конкретні кроки любові, тої, до якої нас Господь мотивує, так, щоб ми робили. Так, зробіть це сьогодні, зробіть це до кінця тижня. Так, попросіть Бога, щоб Він вам запланував це, так, похід в лікарню, та, чи в тюрму. Я розумію, що деколи там може бути далеко, так, але зробіть це. Так, це важливі кроки. Ви собі не уявляєте, як Бог, Він так вами тішиться, а наскільки Він ще більше буде вами тішитися. Та, Ісус, я прошу Тебе, дай кожному, хто слухає це відео і буде робити кроки віри, дай їм пережити трошки оце, як ти ними тішишся. Як ти переживаєш той момент, коли вони приходять до тебе в лікарню, коли вони приходять до тебе в тюрму, коли вони приходять до тебе, приносять тобі одяг, коли вони приносять тобі їжу, так, коли вони приймають тебе до себе додому, довіряють тобі свій дім. Прошу тебе, Господь, дай їм це пережити. Просто, Отець Небесний, мотивуй кожного, хто чує це відео і дослухав, відвагою, бути відважним в любові. Так, робити кроки віри, кроки любові по відношенню до свого ближнього. Так, тренуватися. Так, бо цього всього можна навчитися. Воно не є дуже закрите. Ми люди під впливом часу. Так, і що? Ми можемо використовувати як тренування. Так само, як досвід у нас чогось появляється, так само і тут. Точно так само.
Так само, то хай Господь вас благословить, так змотивує ще більше. Хай кожне слово, що було від Бога, буде засіяне в ваших серцях, і хай проростає, і хай дасть плід в 30, 60, 90 і більше раз. Так? Хай Господь благословить вас на те, щоб ви відчули Його любов, Його дотик, безмежний, безмежної любові на те, наскільки Він хоче з вами дружити. Хай Дух Святий буде з вами і провадить вас своїми стежками до Отця Небесного. Амінь.